Знову за кошти благодійного фонду "З людьми для людей" було придбано автомобіль для ЗСУ.
Завдяки фінансуванню Олександра Григоровича фонду "З людьми і для людей" сьогодні приїхала з Польщі ще одна машина Nissan Navara, пікап для наших військових. Також хочу відразу подякувати своїм знайомим Матеушу та його дружині Пауліні за допомогу у вигляді продуктів, то консерви для наших військових, їжа швидкого приготування. Дякую вам велике. І також хочу сказати всім, щоб всі долучалися до цих зборів наших, які проводяться постійно, щоб купити ще більше автомобілів, ще більше купити допомоги. Також сьогодні ще добре, що так згадалось, Олександр Григорович купив ще один дрон для нашої армії. Дуже тяжко зараз в Європі з цими дронами, але ми знайшли. Я думаю, що Олександр Григорович скоро передасть його.
Влад зазначає про те, скільки саме було передано автомобілів тільки під час його співпраці з Олександром Поворознюком.
Мною ця машина по рахунку вже, я думаю, десь до 10 вже приїхала у нас повністю. Після того ми допомагали із допомогою Олександра Григоровича і раніше. Потім, як він перевів 3 мільйони на рахунок, то це пішли самі типово ці пікапи. То пікапи вже ми загнали 6, а всього машин було, я ж кажу, більше 10 вже.
Він зазначає, що співпрацювати з Олександром йому вдається з легкістю, адже постійний зв'язок допомагає швидко вирішувати ситуації, які складаються у ході роботи.
З Олександром Григоровичем Поворознюком мені дуже подобається співпрацювати, тому що є безпосередній контакт з ним. Я люблю і ціню в людях то, що відкритість, і, наприклад, я можу в будь-яку хвилину до нього, чи вночі, чи вдень зателефонувати, якщо мені щось потрібно, якщо це потрібно, наприклад, там в справі якоїсь машини, чи він все сам може організувати, надати мені там відповідний номер телефону до того чи іншого командира. І так якось у нас вже сложена така робота разом, і дуже добре співпраця у нас проходить.
Звісно, й надалі підтримується спілкування із військовими та планується співпраця.
Звичайно, спілкуємось, тому що ми все робимо як згідно з українського законодавства, всі документи робляться для проходження митниці. Так само ми всі, як збираємось при передачі, спілкуємось і які потрібні там ще речі там докупити, може допомогти запчастини, які Олександр Григорович теж при цьому якби присутствує. І так спілкуємось, звичайно.
Влад розповідає про настрої поляків та їхню допомогу українцям.
Серед місцевого населення всі дуже бояться цієї війни, дуже бояться нападу зі сторони Білорусі. Так як сьогодні мені продукти надала поліціальна школа із того місця, де я проживаю, То є деякі люди, яким не байдужа доля України. І, наприклад, якщо поїхати навіть на кордон і подивитися, скільки їде іноземців, то в порівнянні навіть от до України, то кожен третій то іноземець. Чи Литва, чи Польща, чи інші країни Євросоюзу, то приїжджають і гонять і машини, допомагають, і якусь гуманітарну допомогу надають. Так що, в принципі, я думаю, що це спільна справа всієї Європи закінчити це безглузде те, що розпочав цей Путін, і я думаю, що це неможливо в такому столітті, віці, щоб таке відбувалося.
Щирі слова подяки він висловлює усім небайдужим українцям.
Нашим українцям хочу сказати величезне дякую нашим Збройним силам. Дуже хочу звернутися і нагадати, що війна продовжується, і хочу звернутися до наших всіх українців, щоб не забували допомагати не тільки нашому фонду, а взагалі всім, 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 всім фондам, хто що може, хто фінансову допомогу надає, хто надає, наприклад, якісь там свої послуги. Це дуже цінно, і я думаю, що ті хлопці, які знаходяться саме на війні, в гарячих точках, це дуже оцінюють, коли бачать, що реально вони і відчувають себе потрібними, і що за них пам'ятають.
Олександр Поворознюк вкотре передав автомобіль на потреби ЗСУ, тож фрагмент передачі.
Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні ми передаємо ще одну машинку на Збройні Сили України. Ця машина поїде в 41-шу бригаду, перший механізований батальйон. Тому, як завжди, бажаю, щоб вона приїхала і ще багато пользи принесла там, жива осталася на фронті. І ви, хлопці, саме головне, живі.
Дякуємо Олександру Григоровичу за підтримку, за цей чудовий автомобіль. Його допомогу використаємо на всі 100%. Все буде так, як треба. Слава Україні!
Нехай цей автомобіль стане у нагоді при виконанні бойових завдань.
Все буде Україна!